Всім привіт! Знову я з вами, Танюшка. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую всім за коментарі. Давайте розпочнемо. От такі цікаві в нас якісь сумки чи що. Зараз будемо дивитися. Не знаю, що це. Зараз розпакуємо. Їх у нас, а ні, одна вона. Так, щас. Що це? Ага. Не сумка. Отака, дивіться, штучка. Розкладається. Ну, напевно, сюди можна складати, не знаю, можна вещи. Напевно, для вещей. Отак вона складається. Прикольна штучка. Так. Ой, це я не знаю, що, напевно, для води. Одна, дві, три. Три штучки з кришечками. Напевно, для води. Кудись в дорогу. Далі у нас отака штучка для кухні. Запечатана вона. Сюди можна поставити всякі перчики, баночки. Багато міста не займатиме. Так, ідемо далі. Почнемо з коробочок. Так. Це у нас, мабуть, фен. Не знаю, зараз будемо дивитися. Що тут? Так. Може, і не фен. Ні, тут щось у нас цікаве зараз. Ну, навіть не знаю, що це. Щось для волосся. Зараз подивимося, що з ним можна зробити. Зараз щось зробимо. Не дуже щось у мене виходить, не знаю, що з ним робити. Можливо, це сюди. Так, це сюди. Ой, не знаю я, що це. Пишіть в коментарях. Отакі ось штучки. Щось для волосся. Напевно, для якоїсь прически. Напишіть, хто знає, для чого це. Йдемо далі. Так. Тут щось у нас для животних. Дивимося. Так. Що це? Якась шлангочка. Напевно, мити животне. Чи що? Не знаю. Напишіть в коментарях. От такі ось, отака ось шлангочка з отакими ось насадочками. Навіщо воно, не знаю, але на коробочці нарисована собачка.
Напевно, шланга для миття, я не знаю. Пишіть в коментарях. Так, тут у нас дитяча якась іграшка, напевно, робити часики. Зараз подивимося, що всередині. Цікаве заняття. Як для дівчаток, я думаю, так і для хлопчиків. От така штучка, робити часики на різні браслетики. Є інструкція, книжечка до нього для діток. Так, ідемо далі. Там щось важке. Зараз подивимося, що тут. Нічого собі. Важке. Дивіться, скільки в нас тут зажигалок. Щоб ви розуміли, вони всі різні, дуже гарні. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять штук. Давайте якусь відкриємо, подивимося, що вони себе представляють. Отакі ось зажигалочки. Ну, я не знаю, як ними користуватися. Дуже їх багато. Всі вони різні. Так, ідемо далі. Так, покер. Гарна коробочка. Дивимося, що в ній. О, тут у нас красота. На подаруночок, хто таким полюбляє займатися, будь ласочка, дивіться. Гарна коробочка. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Так, дивимося, що у нас тут. Гаманець, гаманець, гаманець. Напевно, ми зараз подивимося, який він. Що це таке? Може, і не гаманець. Зараз подивимося. Три кольори: червоний, рожевий. Отаке всередині. На карточки.
Так, три штучки. І, ні, чотири, дивіться, ще четвертий. Зарядне. Навіщо тут зарядне? Ой, це я не знаю, що це. Чи поїлочка для собаки. А навіщо тут зарядне, я навіть не знаю. Ну, зарядне ніколи вдома лишнім не буває. Отаке, дивіться, зарядне. Новеньке. В кого є животні, будь ласка, мисочка. Зарядне, це бонус, напевно. І отакі гаманці для карточок. Так, ідемо далі. Так, зараз щось тут заклеїлось. Розпакуємо. Тут у нас щоточки, чотири штуки різними кольорами, запаковані, новенькі. Йдемо далі. Теж щось цікаве. Зараз подивимося, що тут. Угу. Так. Тут у нас, напевно, якісь парфуми для дому. Ой, дуже пахучі. Іде отака трубочка, напевно, знімається верх. Отака пробочка. Я вам скажу, дуже освіжаючий запах. Будь ласка, для квартири, для дому. Їх дві штуки. Зараз подивимося, яка ця всередині. О, це вже друга. Дивіться. Двох кольорів. М-м, це пахне, як мужський одеколон. Дуже пахуче. Навіть можна в автомобіль поставити. Отакі дві штучки. Потрібно додому, мабуть, одну взяти. Зараз, хвилинку, акуратно. Так, паличка. Так, так. Так, паличка. Так, дві штучки. І ні, ще два у нас пакуночка. Дивимося. Цікава сьогодні розпаковочка у нас. О, тут у нас йдуть набори. Будь ласка. Отакі гарні, в гарних таких коробочках. Два набори.
І послідня на сьогодні розпаковочка. Тут у нас іде для кухні щось. Для кухні отакі лопатки. Три лопатки, два набора. Всім пока, дякую за